Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже цікавий лайфхак з використанням звичайних пляжних іграшок – нудлів. Ви знаєте, ці довгі поролонові палички, в яких плавають біля басейну. Смороду можуть стати справжнім порятунком для ваших рослин у великих горщиках. Головні переваги нудлів – це їхня м'якість і отвір по центру. Саме ці якості роблять їх ідеальними помічниками для квітникарства. Замість того, щоб засипати великий горщик землею доверху, можна використовувати нудлі, щоб зайняти частину простору. При цьому сама рослина залишається у верхній частині горщика, виглядаючи більшою і міцнішою. Але не хвилюйтесь, нудлі не завадять рослині рости. Вони залишаються достатньо місця для води, повітря і коренів, всього, що потрібно для здорового росту. Ось два способи використання нудлів у горщиках. Спочатку додайте трохи землі або піску на дно горщика для ваги. Потім можна акуратно скрутити один-два нудля і розмістити їх у горщику. Центр цієї спіралі наповніть землею, щоб повністю покрити поролон. Для менших рослин можна нарізати нудлі на шматки, приблизно на десять-п'ятнадцять сантиметрів коротші за висоту горщика, і поставити їх вертикально. Це додати висоти і стабільності. Важливо присипати нудлі землею, щоб смороду не було видно. І, звичайно, у верхній частині має бути достатньо ґрунту для самої рослини. Краще використовувати цей метод з рослинами, які мають густе листя або звисають через край горщика, смороду приховують поролон. Не забувайте залишати місце для дренажу. З часом земля може осідати всередину нудлів, тому періодично потрібно буде оновлювати конструкцію. Слідкуйте, щоб рослина не нахилялася і щоб нудлі не ставали видимими. Коли рослина підросте, можна підрізати нудлі, звільняючи більше місця. Ось такий простий, але ефективний спосіб заощадити землю і підтримувати рослини у великих горщиках. Спробуйте, і ваші квіти будуть виглядати просто чудово.